Кібра. Давай туди прямо до них тако, прямо в машину ззаді, вставай в жопу, блядь. В жопу вставай, давай, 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 давай. О, це цей, що мене лупив.
Це що, бив тебе?
Йоп твою мать, да.
Да.
Де ж це ж лейтенант.
А, це лейтенант. Да. Ну, похоже сильно, да? На нього.
Це, кстати, це кобра.
Пошли, нам щось пишуть, наверное, да? Дивись, сидить пише.
Да.
Погнали.
Це ця кобра, кстати, що?
Пішли, я щось питаю. Машину закрили.
Так, все, оп.
Здравствуйте.
Я вас слушаю.
Не я вас слушаю, а добрий день.
Добрый день, я вас.
Я вас слушаю. Що ви мене слушаєте?
Вы подошли.
Ну і що подошли? Все?
Добрий день, старший лейтенант спеціального взводу міліції. Фамілія, ім'я, отчество. Ні, це ви так повинні робити.
А що ви маячок виключили тільки що?
Выключил? Случайно.
Звичайно, злякались переляку, мабуть. А що ви тут робите?
Кто у вас? Стоим.
А що стоїте з порушенням?
Таке порушення.
А це як називається лінія розмітки?
А?
Як називається лінія розмітки?
Меня? Я не запоминаю, тут 4,5.
А,
Не чулось.
Як називається лінія розмітки?
ні, чого вам Вони повинні вам пред'яву подати.
Так и называется. Остров безопасности.
Срок безопасности.
Не, они приехали.
Правила почитайте, балбеси.
Спецвода. Балбеса.
Що ти сказав?
Сказал хорошо, почитай. Дверь закройте, пожалуйста.
Що ж він сказав?
Ні.
Пошел.
Ні, все хорошо. Поїхали за ними.
А, сука, блядь.
Давай спереди вставай, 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 вставай
Спереді,
Так, да.
спереди, вставай, вставай спереди, давай спереди вставай, давай, давай, все, все, вставай спереди.
спереді, щоб він не уїхав. Спереді перешкод.
Вставай, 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 вставай.
Давай, став, уже стій. А хуй там дивись. Куди в'йо?
Стоять, блядь, пидорасы, сука!
Спецвод, сука, вйобують. Давай, давай за ними, поїхали. Поїхали за ними.
Ти бачив тварі які?
Слышишь, цей махнув хоч спасибо.
Вони бабло отжимають. Це махну спасибо, да, ти бачиш? От підари, бля.
Блядь, і с'їбали з документами, і він, короче, в шокі був мужик цей.
Вон вони прямо поїхали.
Де прям?
Прямо, вони прямо.
Поїхали за ними руля, блядь.
Та нахуя ж ми що, вони ще с'їбуться.
Поїхали, поїхали, блядь.
А той на Ауді направо пішов.
Та той хай собі.
Він махнув спасибо, надо було хоч нього спитати.
Та що спитать, блядь?
Що ж?
Що в них спитать, блядь?
Ні, в нього в ауді спитати.
Знову їдуть туди сам.
Та ні, вони зараз направо, наверное, с'їбуться на это, да і все.
Давай, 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 налево. Давай, давай, налево, погнали. Номера треба засняти. Це такі у нас кобра, це ті козли, які по 500 баксів отжимають за красный свет. Гніди. В Харківського отжали документи і втекли. Создали аварійну ситуацію, що їх фура не знесла.
0331. Руля, ти включиш аварійку, зараз за ними станеш. Под'їжджай їм в сраку, притик. Давай, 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 давай. Включай аварійку.
Я ближче, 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 ближче.
Документи покажи, слышишь? Документи покажи, один і другий.
Бики, сука, спецводу.
Документи.
0074.
500 баксов захотіли, да?
Давайте документи і поїдете далі.
Давай, давай, давай. Харченко Ігор Валерійович. Следующий.
Сука, поїхали. Поїхали, поїхали. То есть їбаться, сука.
Харченко Валерій Іванович. Ну нам ще другого надо.